Прийміть, будь ласка, наше співчуття. Ми розуміємо, що це великий біль для, перш за все, для тих людей, хто втратили близьких. І вони, я не, я не знаю, хто це серед вас, але, будь ласка, якщо вони є, будь ласка, прийміть наше співчуття. Ну, нам, якщо влада місцева допомагає, так воно і повинно бути. Це їх робота, вони повинні це робити. І всі служби наші, я, наскільки мені відомо, всі служби наші працюють. Де Ес Ен Ес, тощо допомагали, боролись за життя дітей, і до всіх дорослих і дітей. Да, ну, ми проводили консультації з прем'єр-міністром Греції, також сьогодні на нього візити, ми зустрічалися, знаємо доповіді, що обов'язково всім сім'ям, всім сім'ям, які втратили, обов'язково їм допоможуть. Які втратили, ну, повернути рідних, близьких це неможливо, на жаль. Щодо квартир, щодо питання втрати документів, то що з всім цим допоможуть обов'язково. Документи треба зробити.
Зробимо документи і коридор зробимо.
Надо допомогти, щоб швидко вам віддали документи.
Коли вона зможе, ну, щоб транспортувати, так, зможе?
Тому що просто їхати, мені здається, і потім будуть проблеми, якщо просто існувати в будь-якій державі без документів. Мені здається, що це буде ускладнювати їй і вам потім питання. Тому треба відновити швидко документи.
Я вам дуже дякую, що ви знайшли сили, що ви приїхали сюди, Володимир Олександровичу. Ви велика людина, ви молодець. Хай вам Бог допомагає, хай дає вам сили.
Тримайтесь, будь ласка.
Дякую.
Візьміть.
Можна?